На півдні на полі бою сили оборони тримають ініціативу. Окупаційна влада відбирає у херсонців підприємства та призначає своїх керівників. Вистава свідчення лишатися не можна. Актори Херсонського театру розповіли зі сцени власні історії. Авіація Збройних сил України задала ударів по розгортанню протиповітряної оборони у Береславському і Каховському районах на Херсонщині. Знищила два російських безпілотники. Також ліквідували склад з боєприпасами на Береславщині. Про такі успіхи українських військових протягом вихідних повідомляє оперативне командування Південь. Водночас противник намагається отримувати зайняті рубежі та не припиняє обстріли вздовж лінії бойового зіткнення. Війська РФ віддають перевагу контрбатарейній боротьбі, але ініціація. Атива на полі бою залишається за силами оборони протягом останньої доби збройні сили України задали 15 авіаударів та виконали 230 вогневих завдань по опорних пунктах живій силі та техніці російського війська. Забезпечено втрати у кількості щонайменше 50 рашистів, двох танків, трьох крупнокаліберних гаубиць типу МСТА та гармати типу Гіацин, самохідної артустановки, установки, міномета, зенітно-ракетного комплексу ТОР, станції радіоелектронної боротьби, трьох одиниць автоброні техніки, пошкоджена реактивну систему залпового вогню ГРАД та три одиниці інженерної броньованої техніки. Решта результатів дорозвідується. За інформацією Генштабу Збройних сил України протягом минулої доби російські військові обстріляли Правдине та Білогірку на Херсонщині. На південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення: зокрема, Нікополь і Новокам'янка на Дніпропетровщині, Тернові Поди, Партизанське, Широке, Миколаївської області та Мирне на Херсонщині у недільному вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський відзначив підрозділи збройних сил України на Херсонському напрямку за результативне знищення техніки військ РФ та злагоджені дії на південному фронті. Особливо хочу сьогодні відзначити на південному напрямку 60 шістдесяту. Інгулецьку піхотну бригаду, 17 окрему танкову криворізьку бригаду імені Костянтина Пестушка, 128 двадцять восьму окрему гірсько-штурмову закарпатську бригаду і 59 дев'яту окрему мотопіхонтну бригаду імені Якова Гензюка за злагоджені дії на Херсонському напрямку і результативне знищення ворожої техніки. Я дякую вам, воїни. Володимир Зеленський також подякував Херсонській зенітній ракетній бригаді за успішний захист українського неба від іранських дронів і російської авіації. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Сергій Дудка, херсонський підприємець, відкрив у місті декілька спортивних залів. Розказує, що військові РФ один із них пограбували. Обладнання з інших залів поки вдається втримати. Один клуб був був розграблений окупантами частину обладнання. Потім, після того як вони пішли, ми все-таки вивезли на склад. Ну а вони там позабирали те, що їх безпосередньо цікавило, Та таке як кава машина, там телевізор, спортивне харчування. Ось такі от речі, там те, що було з продукції, там побутова хімія ну все позабирали, таке, що не важке, і могли позабирати з собою. Призупинила свою діяльність південна степова броварня дрофа у соцмережах. Підприємство повідомило клієнтів, що 7 жовтня окупаційна влада захопила приміщення. Завод було захоплено місцевими колаборантами під керівництвом Семеншева Ігоря. Ви повинні розуміти, що це вже не дрофа, а викрадене пиво з заводу, яке вже зварено. А в майбутньому не зрозуміло, що. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, пограбування підприємств на Херсонщині зараз має масовий характер. У перші місяці окупації російські військові та колаборанти захоплювали виробничі та торгові підприємства, ставили своїх людей і продовжували працювати. Зараз тенденція змінилася, каже Юрій Соболевський. Вони просто мародерять підприємства, обладнані продукцію вивозять через Крим далі до РФ. Саме херсонські колаборанти, так звані топ колаборантів, вони фактично системно це роблять. Підприємство розграбовується, обладнання вивозиться за межами Херсонської області, насправді тому, що вони розуміють, що недовго залишилось їм, і мета в них зараз не зробити рейдерський фактично захват підприємства, а вже просто розграбувати. До поліції регулярно надходять повідомлення про те, що російські військові заволоділи майном певних установ, організацій і підприємств та забирають бізнес, розказує пресофіцер головного управління національної поліції у Херсонській області Андрій Кований. Інколи вони роблять так, що ці підприємства не працюють. Інколи на їх базі, скажімо так, відновлюють роботу, але вже під торговими марками або під, скажімо так, назвами установ країни-агресора. Звісно, важко сказати конкретні цифри, тому що це далеко не поодинокі випадки, але сам факт того, що йде. Постійний пресинг на підприємців, постійна робота з приводу того, щоб заволодіти майном установи організації фірм. Це є і однозначно воно триває. Окупаційна влада заявляє, що проводить роботу з виявлення та передачі безгосподарського майна новим власникам і на сьогоднішній день зареєстрували 112 таких об'єктів. Вікторія Садоренко, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Вистава свідчення про те, як жили в Херсоні від початку окупації та що змусило виїхати з міста. В Києві відбулася прем'єра херсонського театру імені Куліша. Лишатися не можна, слухаючи спогади, розказані акторами, не могла стримати сліз. Розповіла глядачка Інна Пархоменко з Києва. Вражена. Я розуміла, що це страшне, але так живе почути, побачити живі історії, які дійсно вибуховалися зараз, декілька місяців тому. Це страшне. Щастя, що не пощастило виїхати на підконтрольну територію України. Але сподіваюся, вони повернуться, все повернуться, це все повернуться. Це вистава про пережите, про біль, приниження і сміх крізь сльози, каже генеральний директор театру Олександр Книга. Вистава розповідає про реальні події, окупації, що відбувалося в Херсоні. Ви знаєте, сьогодні ми говоримо про біль, про якісь речі, ну, які б не хотілося може, говорити в свято, тому що сьогодні все-таки свято. Сьогоднішні сльози це сльози очищення, очищення від тієї рашистської накипі, бруду, які вони принесли в наше суспільство, в наші будинки. Спочатку для п'єси брали готовий текст, говорить режисер Євгеній Резніченко. Але під час роботи зрозуміли, що в самих акторів стільки власних історій, що цього достатньо для матеріалу окремої п'єси. Ми взяли інтерв'ю в наших акторів, обробили їх. Це зовсім нова вистава про нас, про херсонців, про наш досвід, про наші історії. Хочемо донести таку думку, що Херсон, ну, південь та схід це не зрадники, які чекали руского міра, і що зараз на Херсонщині залишається велика купа людей, які не можуть виїхати з різних об'єктивних причин. І це не означає, що вони підтримують окупаційну владу. З реквізиту на сцені сім сільців і рупор на екрані позаду. Документальні кадри того, що відбувалося в Херсоні, мітинги спротив. Актори розповідали свої власні історії про обшуки в домівках, про ризики бути розстріляним при виїзді. Це змушує зрозуміти, що це не постановка, а жахлива дійсність. Говорить жителька Олешок Інна Кібзун. Це, навіть близько, це Тому, не спектакль, це історія що історію в нашому житті. окупація. Війна, слава Все це через що проходимо ми зараз, особливо ті люди, які зараз знаходяться в окупації у планах директора театру Олександра Книги. Вистава про перемогу ми стверджуємо тим, що ми працюємо, що ми є, що нас не подолати, що ми незламні. І незламний наш місто герой Херсон. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.